Добрий день, шановні жителі Житомирщини! Сьогодні під час брифінгу я розповім про надання Пенсійним фондом України одноразової грошової допомоги учням перших класів «Пакунок школяра». Уряд запровадив новий вид фінансової підтримки батьків, чиї діти підуть в перший клас – «Пакунок школяра». Ця допомога є частиною пакету, розробленого для комплексної підтримки сімей з дітьми. Він передбачає безперервну державну підтримку родин від моменту планування батьківства й аж до самостійності дитини. В межах цієї програми батьки дітей, яких в новому навчальному році зараховано до першого класу, зможуть отримати одноразову грошову допомогу в розмірі 5 тисяч гривень. Згідно з положеннями постанови Кабінету міністрів України від 7 липня 2025 року номер 809, деякі питання надання одноразової грошової допомоги учням перших класів «Пакунок школяра», починаючи з 15 липня 2025 року, Пенсійний фонд України буде отримувати від Міністерства освіти і науки України списки учнів перших класів та їх батьків чи законних представників. Після перевірки даних батьків чи законних представників буде проінформовано через мобільний застосунок «Дія» про можливість отримання одноразової грошової допомоги. Зауважу, що заяву на отримання виплати можна подати до 15 листопада 2025 року через мобільний застосунок «Дія». Батьки чи законні представники, які не мають відповідної технічної можливості, можуть подати таку заяву до сервісного центру територіального органу Пенсійного фонду України в паперовій формі. Допомога надається отримувачу у безготівковій формі та зараховується на спеціальний рахунок, відкритий у одному із уповноважених банків, виключно для придбання учню шкільного приладдя, дитячого одягу та взуття у суб'єктів господарювання, сферою діяльності яких є торгівля шкільним приладдям, канцелярськими товарами, дитячим одягом та взуттям. Громадянам, які раніше отримували виплати в межах державних програм соціальної підтримки «Є підтримка», «Національний кешбек», «Зроблено в Україні», «Зимова підтримка», «Пакунок малюка» тощо, відкривати спеціальний рахунок не потрібно. Проте, якщо у людини наразі немає активного спеціального рахунку, можна звернутися до одного з уповноважених банків для його відкриття. Послуги, пов'язані з відкриттям та обслуговуванням такого рахунку, надаються безоплатно. Кошти одноразової грошової допомоги використовуються протягом 180 календарних днів з моменту зарахування на спеціальний рахунок.
Також хочу нагадати, що органи Пенсійного фонду України з 1 липня 2025 року здійснюють адміністрування 39 видів державних соціальних допомог та соціальних стипендій, які раніше призначалися та виплачувалися органами соціального захисту населення. Наразі фахівцями сервісних центрів Головного управління Пенсійного фонду України в Житомирській області було прийнято від громадян понад 1100 заяв для оформлення державних соціальних допомог. Станом на 17 липня на фінансування окремих видів державних соціальних допомог жителям області через уповноважені банки та Укрпошта спрямовано понад 225 мільйон гривень. Дякую за увагу.